Заслуховує дізнавачів, працівників поліції, запобігає фактам втручання в процесуальну діяльність дізнавачів осіб, що не мають на те законних повноважень. Хочу наголосити, що слідчий є процесуально незалежна особа. Втручання в її діяльність, яку заборонено, окрім випадків, визначених законом. Так само можна сказати про дізнавачів. Тому, якщо так станеться, що керівник територіального органу, начальник відділу поліції або начальник якогось там оперативного підрозділу буде бодай якось втручатися в досудове розслідування, або хоча б скаже: слухай, дай я там почитаю матеріали, нам треба учесть якісь моменти в нашому ОРД, то якщо така інформація стане відома Державному бюро розслідувань, то в нас є 387 стаття Кримінального кодексу, яка називається «Розголошення таємниці досудового розслідування і оперативно-розшукової діяльності». І частина друга передбачає відповідальність саме слідчих, прокурорів і суддів, і працівників оперативних підрозділів. То ніхто з цим, як то кажуть, жартувати не збирається. Ось так. Далі, під час досудового розслідування кримінальних проступків дізнавач самостійно приймає процесуальні рішення. Ще раз наголошую, він так само, як і слідчий суддя, як і суд, як і прокурори, як і слідчі, є процесуально незалежною особою. Окрім тих випадків, що потребують окремого санкціонування. Ну, наприклад, обирає він міру запобіжного заходу, особисте зобов'язання, клопотання, слідчий суддя розглядає, задовільнив клопотання, тоді ми лише накладаємо цю міру запобіжного заходу. Є в нього необхідність провести обшук житла в порядку 234, клопотання, процесуальний керівник його погоджує, слідчий суддя виносить ухвалу, тоді він проводить цей обшук. Тобто лише ті випадки, які потребують окремо санкціонування. А решта це все в залежності від внутрішнього переконання, від досвіду роботи і таке інше, дізнавач приймає свої процесуальні рішення. Під час здійснення дізнавача дізнавач зобов'язаний. І тут ми маємо чітко визначити правовий статус дізнавача. Є загальний правовий статус, є спеціальний. Загальний правовий статус, він визначений у нас законом України про національну поліцію, зокрема те, що поліцейський може застосовувати превентивні заходи, визначені статтею 30, 31 закону про нацполіцію, те, що він є там офіцером і таке інше, це загальний статус. А от спеціальний процесуальний статус, він якраз визначений нормами КПК. І от стаття буде 40 з позначкою 1, це повноваження дізнавачів.
І спеціальний статус також відображено у пункті 3 наказі номер 405, і ми зараз спробуємо їх розглянути. Перше. Дотримання вимог Конституції України, це в нього такий обов'язок, як всіх слідчих, як всіх прокурорів, міжнародних договорів, згода на яких надана Верховною Радою України, це інших нормативно-правових актів, зокрема підвідомчих. Далі, він має забезпечити повне, всебічне, неупереджене розслідування кримінальних правопорушень, кримінальних, точніше, проступків. Так, як зазначено в статті 2 КПК, так він має виконувати свою роботу. Далі, виконувати доручення та вказівки прокурора, які надаються в письмовій формі, як і слідчий, як і дізнавач мають їх виконувати. Забезпечити реалізацію в повному обсязі прав і законних інтересів усіх учасників кримінального провадження. І я хотів би звернути увагу на положення статті 91 щодо предмету доказування. Дізнавач повинен доводити не лише ті факти, що обвинувачують особу, а й доводити ті факти, що можуть виправдати особу або пом'якшити її покарання, або вплинути позитивно на обрання їй міри запобіжного заходу або міри покарання. Тому, ще раз повторюю, досудове розслідування, так само і дізнання не повинно мати обвинувального нахилу, а виключно спрямоване на встановлення об'єктивної істини, не більше, не менше. У разі наявності підстав, передбачених 77 статтею, заявляти самовідвід від участі в кримінальному провадженні в порядку, визначений статтею 80. Ну, у нас навіть в законі України про запобігання корупції там є конфлікт інтересів, таке поняття, або потенційні конфлікти інтересів. Якщо вони мають місце, ну, наприклад, хтось із учасників процесу є родичем, неважливо, чи то підозрюваний, чи то потерпілий, або адвокат там являється йому якимсь близьким родичем, це є підставою для самовідводу. Рішення слідчого судді, суду в письмовій формі, доручення, вказівки прокурорів, письмові вказівки керівників підрозділу дізнання, а в разі відсутності підрозділу дізнання, то й керівників органу досудового розслідування, що не суперечать рішенням та вказівкам прокурора, надані в межах їх компетенцій і в установленому законодавством порядку формі, є обов'язковим для виконання дізнавачів. Ось так. Але ключове має бути таке, що це не якісь телефонні дзвінки, не якісь там пошіптування на вухо і таке інше. Це чітко визначені в письмовій формі вказівки, доручення і таке інше. Далі, дізнавач має право в порядку, передбаченому КПК, доручати повідомлення оперативним підрозділам, доручати відповідним, точніше, оперативним підрозділам поліції проведення слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій, передбачених статтею, тут запам'ятайте, 264 і 268, саме НСРД, 264 і 268, про які я вам вже про це говорив. Решта вони такі, як отам втручання в приватне спілкування, чи то аудіо-відеоконтроль місця вчинення злочину і таке інше, це лише по кримінальним правопорушенням. Тобто, так як і слідчий, дізнавач може доручити оперативним працівникам когось допитати, провести огляд, провести освідування, якщо треба, і таке інше. Окрім обшуку. Обшук він проводиться виключно дізнавачами за участю, але не може бути так, що дізнавач доручив самим оперативним працівникам без нього проводити обшук. Це неможливо, так заборонено. Також ви маєте пам'ятати, відповідно до поправок 2018 року, листопада місяці, всі обшуки, навіть особистий обшук, повинен проводитися із використанням безперервного відеозапису. Працівники поліції зобов'язані виконувати законні вимоги та процесуальні рішення дізнавача. Ну, якщо, наприклад, йдеться про огляд місця події, коли дізнавач оглядає місце події, коли йому необхідно локалізувати місце проведення огляду і таке інше, і тут він має право давати вказівки, так як і в 575 наказі передбачено, що слідчий може доручати інспекторам-криміналістам проводити вимірювання, дослідження речових доказів, слідів, їх вилучення і таке інше. І так само може це дізнавач робити. На працівників управління дізнання, відділів, секторів дізнання покладаються організаційно-методичні функції з надання практичної і методичної допомоги. Так як і в слідчих управліннях є підрозділи організаційно-методичного забезпечення, так само і в дізнавачів будуть методисти, які, власне, проводитимуть аналітичну роботу, статистичну роботу, розроблятимуть методичні рекомендації щодо проведення окремих слідчих розшукових дій, щодо розслідування окремих видів кримінальних проступків і так далі. До повноваження працівників підрозділів дізнання, які виконують організаційно-методичні функції, йдеться про кого? Про оцих методистів. Вони перше можуть розробляти проекти організаційно-розпорядчих документів з питань, що стосуються сфери діяльності підрозділів дізнання. Ну, типу там доручення якісь звіти і таке інше. Проекти підготували, а вже керівник оцього управління чи то сектору дізнання його затверджує. Так само методисти дізнання мають право здійснювати моніторинг організації роботи підрозділів дізнання, підготовку письмових рекомендацій, надання допомоги та перевірки роботи підрозділів дізнання, здійснення заходів щодо недопущення порушення законності під час досудового розслідування. Ну, це називається відомчий контроль. Вони можуть будь-який час приїхати, прибути за місцем розташування підрозділу дізнання, перевірити, як вони розслідують, як вони зберігають речові докази, чи належним чином вони проводять ті слідчо-розшукові дії і таке інше. І в результаті потім надавати якісь рекомендації. Вивчення результатів роботи підрозділів дізнання, внесення керівництва підрозділів дізнання пропозицій щодо вдосконалення організації діяльності підрозділів дізнання, підвищення ролі дізнавачів у виявленні та розслідуванні кримінальних проступків. Тобто, знов-таки, це така комплексна аналітична робота, яка спрямована на покращення, на більш ефективну роботу оцих територіальних підрозділів дізнання. Далі, працівники відділу сектору дізнання, які виконують організаційні методичні функції, тут є окремий підрозділ, де визначаються їхні повноваження. Це і надання практичної методичної допомоги. Вони можуть надати вказівки щодо розслідування окремого кримінального проступку, розписати, які він повинен провести заходи, в які сроки необхідно, а потім вимагати, щоб той дізнавач звітував перед ними щотижня або там щомісяця про результати проведених заходів. Хоча щомісяця тут, мабуть, і недоречно говорити, тому що сроки там взагалі-то місяць максимальні. Далі, ну хоча, знов-таки, вони можуть бути подовжені. В порядку 294 статті КПК можуть бути подовжені до 3 місяців чи там до 2 місяців за рішенням, за погодженням прокурора, потім обласного прокурора і так далі. Далі, вживають заходів щодо підвищення якості досудового розслідування кримінальних проступків цією метою з'ясовують причини, допущення недоліків та порушень законодавства. Ну, тобто вони моніторять всі недоліки роботи і намагаються всіляко їх усувати. Вивчають правильність та повноту внесення дізнавачів до ЄРДРу відомостей про рух кримінальних проваджень. Вони, ці методисти-дізнавачі, теж отримують ключі, мають отримати ключі доступ до єдиного реєстру досудового розслідування, щоб перевіряти, а що ж там вони розслідують, ті дізнавачі на землі, як вони вчасно вносять туди інформацію і таке інше. А ми знаємо, що по 139 наказу, наприклад, якщо ви вручили повідомлення про підозру, то не пізніше 24 годин ця інформація з'являється, повинна з'явитися в реєстрі досудових розслідувань. Так само І щодо обрання мір запобіжного заходу, щодо складання обвинувального акту і решта оцих процесуальних рішень, вони відображаються в ЄРДР. Вони перевіряють планування роботи в відділах дізнання, тобто планові ці заходи всі щодо їх дотримання, вони контролюються з боку методистів-дізнавачів. Ось так. Вони організовують за необхідності за вказівкою начальника відділу сектору дізнання проведення щорічних та позапланових інвентаризацій. Що таке інвентаризація? Це звірка наявної фактичної кількості матеріалів кримінальних за кримінальними проступками з тими даними, що містяться в єдиному реєстрі досудових розслідувань та інших обліках, щоб вони співпадали, ті цифри. Ось так. Можуть бути проведені інвентаризації планові, а можуть бути непланові. Ну, коли непланові проводяться? Коли змінюється керівництво, коли заступає на посаду новий очільник підрозділу дізнання, він має перевірити наявність цих речових доказів і матеріалів цих кримінальних проступків, і звірити їх фактичну наявність. Або, наприклад, стала якась надзвичайна подія, як от колись було в Врадіївці, да, в 2013 році підпалили той райвідділок, і багато матеріалів погоріло, і таке інше, і тоді проводили інвентаризацію всіх оцих справ і таке інше. От, наприклад, в Кагарлику так взагалі зараз вивели поза штат всіх працівників цього підрозділу територіального, то там, очевидно, буде проводитися інвентаризація повністю всіх матеріалів досудових розслідувань. Також тут от наводяться такі повноваження, те, що вони проводять службові розслідування. Службові розслідування, як ви знаєте, відповідно до закону України про статут органів національної поліції, там визначається, як вони проводяться, створюється комісія, комісія затверджується керівником. В даному випадку, якщо йдеться про управління, сектор дізнання, то це буде начальник головного управління відповідної області. Ну, тобто саме ці методисти можуть бути членами цих дисциплінарних комісій. Вони особисто приймають щорічні звіти від керівників підрозділів дізнання. Ми знаємо, що є за квартал звітують, за півріччя, за рік календарний, тобто починаючи з початку грудня, вже повністю надають, звітують про кількість закінчених проваджень, про кількість вручених повідомлень, про підозр і так далі. Тобто вони знов-таки здійснюють аналітичну таку порівняльну роботу.
У яких у разі повідомлення особі про підозру вчинення кримінального проступку, якщо особа заявила клопотання про проведення експертизи в випадку, передбачених 298 з позначкою 4, не закінчено дізнання протягом одного місяця. Тобто щодо подовження сроків, тут є окрема норма, вона зараз запрацює, КПК 298 з позначкою 4. І наостанок, у досудових розслідуваннях в формі дізнання зупинено у звітному періоді в зв'язку з оголошенням розшук підозрюваного, захворюванням підозрюваного, необхідністю виконання процесуальних дій в межах міжнародного співробітництва і так далі. Тобто слідчі методисти, вони ще будуть і контролювати рух всіх оцих зупинених кримінальних проваджень щодо кримінальних проступків. Ось так, колеги. Це був наказ номер 405, про який я вам вже сказав. Але разом з тим було запроваджено наказ номер 393 від 18 травня 2020 року, яким затверджено інструкцію з організації обліку та руху кримінальних проваджень в органах досудового розслідування Національної поліції. Ось так. А що це за інструкція? Вона була попередня, ще діяла там інструкція 296, здається, від 14 квітня 2016 року. Але в оцю інструкцію 296 через оцей наказ 393 буде внесено суттєві доповнення. Що ж за доповнення? Це якраз стосується, колеги, це якраз стосується передачі всіх оцих матеріалів кримінальних проваджень, які підпадають під ознаки кримінальних проступків, які були розпочаті ще до 1 липня 2020 року, вони всі в акурат переходять до підрозділів дізнання. І саме цим наказом 393 визначається, як має процедурно виглядати ця передача і інвентаризація матеріалів цих досудових розслідувань. Давайте коротко розглянемо, що тут цікаво. Ну, по-перше, вносяться поправки до самих визначень. От в пункті другому викладається так, що організація обліку, зберігання, видачі та інвентаризація кримінальних проваджень у головному слідчому управлінні покладається на начальників ГСУ. Тобто організовує весь цей процес перший керівник ГСУ – це Максим Сергійович Цуцкірідзе, зараз очолює він нас на територіальному рівні. Це будуть начальники слідчих управлінь організовувати і таке інше. Організація обліку, зберігання, видачі та інвентаризація кримінальних проваджень у відділі сектору дізнання покладається на начальників сектору дізнання ГУНП.
Якщо в кримінальних провадженнях досудове розслідування в формі дізнання здійснюється уповноважена особа іншого підрозділу поліції або міжрегіонального територіального органу поліції, організація обліку, зберігання, видачі, інвентаризації цих кримінальних проваджень покладається відповідно до начальників відділів секторів цих ГУНП. Ось так. Ну, тут бачимо, що в принципі суттєво нічого не змінилося в цьому наказі 296. Єдине, що там, де сказано слідчий, в дужках додано дізнавач. От і все. Також в цьому наказі ми бачимо нові бланки оцих актів інвентаризації, типові бланки. Тут є акт приймання передачі матеріалів кримінальних проваджень, ну, тобто така ось табличка, нічого хитрого ми тут не спостерігаємо, вони мають таку всталену форму. І ще дуже цікава ремарочка для нас з вами, особливо хто у нас є водіями транспортних засобів. Ось надійшов наказ від 27.05.2020 року номер 416. Що це за наказ? Про затвердження змін до інструкції з оформлення поліцейськими матеріалів про адміністративні правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі. Ви, напевно, чули, що зараз повсюди вже налаштовані ці камери, які фіксують порушення правил дорожнього руху, а водієві приходять так звані листи щастя, повідомлення про те, що на вас було накладено штраф там, за порушення правил дорожнього руху. Але для того, щоб у людини не виникало сумнівів з приводу того, а чи це дійсно був я, а може це був якийсь інший транспортний засіб, схожий на мій, то тут от в цьому наказі є типові такі постанови про накладення адміністративного стягнення, де повністю буде визначатися, коли, де, як, місце, час, спосіб. І ще буде ось такий документ, який називається інформація про технічний засіб, яким в автоматичному режимі зафіксовано порушення. Тобто ви бачите тут такий собі QR-код, вам разом з цією постановою прийде такий додаток, і за допомогою вашого мобільного пристрою, якщо у вас є додаток, оце, що зчитує QR-коди, ви зможете перейти за посиланням і побачити фотографію, а може навіть і відеозапис, як відбулося це порушення правил дорожнього руху. Але що я хотів вам таке сказати важливе, що були зміни ще в 2015 році щодо адміністративної відповідальності може притягнути не лише громадянин, да, не лише фізична особа, а й юридична особа. Якщо було порушення правил дорожнього руху, транспортним засобом, який зареєстрований за юридичною особою, і це зафіксовано в автоматичному режимі. І тоді неважливо, хто конкретно з водіїв був за кермом цього транспортного засобу. Ну, наприклад, якась там нова пошта. Та? Ось. Приходить на нову пошту, якщо вона рахується, ця автівка за цією компанією, штраф і все, і сплачуть. А вже відділи кадрів, чи хто там внутрішня безпека, буде з'ясовувати, хто конкретно з водіїв в цей день, в цій зміні порушив, і там вже далі будуть приймати свої дисциплінарні стягнення. Ось такі, колеги, у нас новели. Новели відбулися, ми їх обговорили, і підводячи підсумок щодо запровадження цього інституту дізнання, можу сказати таке. Так, дійсно, в цьому є раціональне зерно. Чому? Тому що якщо ми подивимося на загальні показники стану розслідування злочинів, да, коли все відбувалося в формі досудового слідства, то ми спостерігали таку ситуацію, що з 480 тисяч злочинів третина – це нетяжкі злочини, і індекс, або, як кажуть, співвідношення розкриття цих злочинів набагато нижче, ніж з тими злочинами, що є особливо тяжкими або тяжкими. І це очевидно, тому що слідчий, він докладає максимум зусиль для розслідування тяжких та особливо тяжких злочинів, бо вони мають особливий там суспільний резонанс, суспільну небезпеку. А вже оці всі кримінальні проступки, ну, не тяжкі злочини, да, там уже як Бог дасть. Якщо вдасться розкрити злочин, то й добре. А не вдасться, то вони просто лежать там мертвим вантажем, допоки не пройдуть усі сроки давності. А сроки давності по нетяжким злочинам там дуже невеликі насправді. І вони закриваються і все. А людям, наприклад, хто стали жертвами, да, потерпілими від того злочину, ну не дуже приємно, да, що їх там обікрали. Хай це навіть не тяжкий злочин буде, а кривдників ніхто не шукає. А тут чітко буде визначено, що от дізнавачі виключно займаються цим дріб'язковим усім, і так чи інакше в них теж будуть питати показники, вони теж будуть докладати зусилля для розслідування, і воно буде в спрощеній формі, їм буде простіше, наприклад, 309, да, незаконне зберігання наркотичних засобів. Та якщо там не буде оцих всіх бюрократичних перепон, його можна закінчити за 3 дні. Головне – призначити експертизу, вчасно забрати висновок, допитати тих понятих того підозрюваного, і від початку нормально скласти цей огляд місця подій чи особистий огляд. Все, там більше нічого немає. Характеризуючі матеріали доклали, воно поїхало. Ось. Тому все ж таки сподіваємося, що це покращиться на якості роботи органів досудового розслідування. Але можу запевнити всіх, що десь перший рік це буде такий процес переходу, він дуже складний, буде багато поправок навіть можливо, десь якісь штатні зміни будуть відбуватися систематично. Ну це, як то кажуть, як навіть новий автомобіль ви придбаєте, 10 тисяч у вас іде обкатка двигуна. Так само і тут. І я сподіваюся, що звикнуть і будуть працювати дізнавачі не гірше від слідчих. Ось так, колеги. Які до мене на сьогодні питання?
Відсутні.
Відсутні.
Відсутні питання.
Немає.
Тому я закликаю всіх до роботи. Зверніть, будь ласка, увагу на дистанційний курс, які там уже елементи розміщені. Там є і лекції, відповідно, і практичні завдання. А ми будемо рухатися відповідно до нашого розкладу. Якщо до мене запитань немає, сьогодні субота.